У селі Мошни невдовзі з'явиться музей Тараса Шевченка. У новому історичному комплексі його організатори прагнуть відтворити дух тієї епохи. Відвідувачі оточуватимуть автентичні речі і споруди. Словом, потраплять у те черкаське село середини дев'ятнадцятого століття, яким міг його побачити поет і художник. Робота на об'єкті саме в розпалі, адже у грудні музей планують презентувати громаді. Репортаж Олени Башлик.
Пам'ять про Шевченка передавалася жителями села від покоління до покоління. Старожили знають, які мошенські обійстя відвідав Кобзар під час своєї подорожі Україною.
Жителька е, Мошен, яка три роки тому померла, значить, Варя Францевна е, Рожальська, от вона жила якраз в цьому будиночку, який знаходиться позаду нас, м, розповідала, що е, сусідка розказувала їй, як е, під час перебування Шевченка він е, дав їй дві цукерки. Коли вона була ще дівчинкою, це на той час дійсно було щось таке незвичне.
Донедавна у цьому дворищі жили люди, які впускали до господи кожного, хто бажав ознайомитися з місцем перебування Шевченка.
Це все краще, нехай буде. Сюди, сюди ж і ще й музею не було, то скільки сюди ще Союз був, скільки сюди їхало, і з Львова, і з Москви, і з, з усіх країн тут було.
Завдання перед архітекторами та ремісничими надважливе. До першого грудня поточного року у Мошнах має з'явитися історичний комплекс постоялого двору дев'ятнадцятого століття. А це не лише хата, а й стайня, льох, колодязь та інші споруди.
Ну, етап, етап зараз загальнобудівельних робіт. Хата майже вся вже вкрита новим дахом. Далі піде декор очеретом або соломою, це вже вирішить, як кажуть, ситуація при тому, чи буде в нас солома, чи буде очерет. Ну, є час ще для інтер'єрів, тому до інтер'єрів, мабуть, десь дійдемо в кінці цього тижня. Стайня до кінця тижня теж буде в основному готова.
Після будівельників за справу мають взятися музейні працівники. Зараз вони збирають матеріали для майбутньої експозиції.
І ось для нас, для нашого музею, тепер і постає питання, такі декілька основних: показати перебування Тараса Григоровича Шевченка в Мошнах, показати куточок постоялого двору, відтворити, от саме в таку, в таку він кімнату заходив у липні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, і створити меморіальну кімнату, у якій він і перебував.
Відкриття музею Шевченка у Мошнах запланували на грудень. Відтак кожен охочий зможе пройтися Шевченковими шляхами та наблизитися до української історії. Олена Башлик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.